Наталя, доброго дня. Запишу вам відео, як користуватись калькулятором. За посиланням можна перейти з телефона, можна з комп'ютера. Ну, з комп'ютера, як от я зараз, це більш зручніше, бо сайт розроблений більше під використання комп'ютером. Тут є перелік проєктів, які додавалися на сайт і є портфоліо, також ще більше робіт на Ютубі та в Інстаграмі. А внизу ось є такий калькулятор. Якщо у вас комплекс підфарбування найпопулярніший, то варто обирати його. Також є під шпалери, він більш простіший у виконанні, тому коштує дешевше. І є з шумоізоляцією комплекс, там і матеріали дорожчі, і саме виконання робіт також дорожче. Ну, я вам покажу на прикладі найпопулярнішого комплексу. Ось цей. Вибираємо. Далі вказуємо площу, я вашу вже ввів сюди. Далі у нас є колонка матеріалів, галочки я тут вже поставив. І вартість матеріалів орієнтовно така майже 17 тисяч виходить. Далі ми обираємо роботи, які нам треба робити. Якщо у вас ремонт косметичний, тобто вже існує електрика, сантехніка, плитка, можливо, гіпсокартон, треба освіжити ремонт, то ви ставите тільки чистове оздоблення, наприклад, перефарбувати стіни. Якщо треба ще змінити підлогу, там постілити свіжий ламінат та плінтус, можна відмітити ще ось цю галочку робіт. А якщо треба робити повний комплекс робіт, то галочки ставимо усюди, що нам треба робити, і отримуємо загальну вартість ремонту в 27 200. Цю суму ми фіксуємо в договорі, і вона є незмінною до кінця робіт. Матеріали, вони більш динамічні, вони можуть бути відсутніми в процесі робіт, тоді ми їх міняємо на якісь аналогічні, і ця ціна зменшується або зменшується, або збільшується в процесі ремонту. Також можна нажати цю кнопку, і тут більш детально можна порівняти, в чому різниця між комплексами. Ось цей базовий шпалери, фарба і акустика. Хрестиками виділено, що буде присутньо в кожному комплексі.
Ну, а мінуси, що відсутні. Отак їх можна порівняти. Тут я дуже детально розписав. В плані інженерії вони суттєво відрізняються. І інші параметри, все, що вас цікавить, все воно тут є в цьому файлі. Також нижче є опис матеріалів, які прораховані ось в цій колонці. Вони отут присутні. Електричні щити, що сантехніка — це сантехнічні виводи, а ті змішувачі, які у вас будуть намальовані в дизайн-проєкті, вони у вартість не входять. Це буде як третя колонка, ще там комплектація. Тобто тут матеріали більш такі сипучі суміші, клея для плиточних робіт, фарби, різні штукатурки, труби, плінтуса, ось такі суміші, каналізаційні труби. А все, що стосується комплектації, треба розрахувати окремо по вашому дизайн-проекту. Ця вартість ще там з меблями умовно, з всякою плиткою, яка буде у вашому дизайн-проєкті, вона ще рахується окремо і залежно від проєкту дорівнює ще доларів 300 на метр квадратний, щоб ви розраховували, що це додатковий бюджет. Тож, отак користуватись калькулятором. Вся інформація є тут і тут. Користуйтесь, задавайте ваші питання. Якщо хочете, можу запросити вас на об'єкт, який зараз здається. Там зараз іде пофарбування. Можна подивитись, як виконані всі ці етапи робіт. Тобто, що ви отримаєте, можу вас запросити. Це ЖК «Галактика» на метро Лівобережній.